Мої вітання! У сьогоднішньому відео я хотів би вам розказати про те, як відбувається нумерація сторінок в Microsoft Word. Зокрема, я хотів би вам роз'яснити такі питання, як нумерація всього документа Microsoft Word, як нумерація всіх сторінок, крім першої, нумерація всіх сторінок, крім перших двох. Ну і крім того, я хотів би пояснити вам про те, як почати нумерацію з будь-якої сторінки документа, наприклад, з п'ятнадцятої, і почати нумерацію з довільного значення. Почнемо з, мабуть, найпростішої задачі, це нумерація всього документа. Для того, щоб її зробити, нам потрібно натиснути у верхній частині документа на будь-якій сторінці двома кнопками миші, двома клацаннями, вірніше. Перед нами відкроється вікно «Робота з колонтитулами». Так, сторінка, вірніше її номер, це по суті колонтитул, оскільки він відображається у спеціально відведеному місці сторінки. На цій панелі є така кнопочка під назвою «Номер сторінки». Ми натискаємо на неї і далі вказуємо місце, де ми хочемо зазначити номер сторінки. Ну, за стандартом оформлення курсових і дипломних робіт, це місце у нас розташовано справа вгорі. Тому ми вибираємо цей варіант і бачимо, що перша сторінка у нас принаймні пронумерована, дивимось другу теж пронумерована, третю, дивимось четверта, п'ята пронумерована. Ну, нібито все працює як треба. Дійдемо зараз до останньої сторінки, так, теж пронумерована. Ось, з цим ми розібралися. Далі відповімо на питання, а як же нам залишити першу сторінку непронумерованою? От, наприклад, коли ми оформлюємо звіти, то там є титульний аркуш. І цей титульний аркуш зазвичай не нумерується. І для цієї задачі розробники Microsoft Word передбачили спеціальну опцію, яка називається «Особий колонтитул для першої сторінки». Ми ставимо галочку в цьому місці. І тепер ми бачимо, що перша сторінка залишилася непронумерованою. Тоді як друга, третя, четверта і так далі, вони мають свій порядковий номер. Тепер переходимо до трошки складнішої задачі. А саме нам треба залишити непронумерованими першу і другу сторінку.
Ну, тут у нас перша сторінка — це титульний аркуш, а друга відповідає змісту лабораторних робіт, ну, вірніше, змісту документа. І тут нам знадобляться знання розділів. Ми ставимо курсор миші у будь-яке місце в кінці документа, там, де вже не буде у нас тексту за курсором. Далі ми переходимо на панель розмітка сторінки, вибираємо пункт «Розриви» і вибираємо значення «Наступна сторінка». Переходимо в меню для колонтитулів, нагадую, це двійний клік мишею на верхню частину сторінки. І тут ми бачимо цікавий підпис. Верхній колонтитул першої сторінки, розділ два. Тоді як для першої сторінки у нас розділ один. Оскільки у нас вже відбувалася нумерація сторінок, то друга сторінка у загальному документі вона успадкувала значення першої сторінки колонтитула для першого розділу. Тобто у нас тут так само вже нема номера сторінки. Відповідно, якщо ми приберемо цей, цю галочку з особливого колонтитула для першої сторінки, то номер повернеться. І буде у нас знову друга сторінка. І хоча зазвичай не нумерують тільки титульний аркуш, усе ж такі ситуації, де від вас вимагатимуть не нумерувати і зміст, теж трапляються. Тому я думаю, що моя демонстрація вирішення цієї проблеми вам допоможе. Ну і переходимо до останньої задачі, яку я хотів би розкрити у цьому відео. Це задача довільного вибору значення і вибору сторінки, з якого починається нумерація. За замовчуванням у Microsoft Word нумерація починається з одиниці і з початку документа. Тобто, якщо б я, наприклад, хотів би тут виділити цю трійку і вказати якесь інше значення, то у мене це б не вийшло зробити. Ну, точніше вийшло, але тепер кожна сторінка у нас має одне й те ж саме значення вісім. Ну, але це не відповідає дійсності. Вибираємо сторінку двадцять шість і спробуємо почати нумерацію з сторінки двадцять шість, у, якщо брати нумерацію з початку документа, ми поставимо там нумерацію, починаючи з одиниці. Тобто у нас У правому верхньому куті вказуватимуться правильні порядкові номери для перших двадцяти п'яти сторінок, а починаючи з двадцять шостої у нас буде у правому верхньому куті вказуватися значення з одиниці і далі. Ну, наприклад, двадцять, на двадцять шостій сторінці буде вказаний номер один, на двадцять сьомій номер два, на двадцять восьмій три і так далі. Переходимо до цієї лабораторної роботи, яка розташована на сторінці двадцять шість. Підіймаємося вище. І знову ж таки у останньому, після останнього символа ми ставимо курсор миші попередньої сторінки. Переходимо на розділ «Розмітка сторінки», вибираємо пункт «Розриви» зі значення «Наступна сторінка». Так, тепер у нас розділ три починається з лабораторної роботи номер три. По-перше, ми прибираємо пункт, як у по минулому розділі. Далі прибираємо пункт «Особий колонтитул для першої сторінки», тому що нам потрібно нумерувати першу сторінку. Виділяємо місце і значення, які у нас відповідають за номер сторінки. Переходимо до пункту «Номер сторінки» і тут вибираємо параметр «Формат номерів сторінок». І тут нумерацію сторінок ми не продовжуємо, а починаємо. Тут можна вказати будь-яке значення, з якого ми хочемо почати, наприклад, двадцять п'ять чи чотирнадцять, ну але будемо починати нумерацію з одиниці. Натискаємо ОК. Ну, бачимо, що тепер сторінка номер двадцять сім у загальному документі має підпис сторінки один. Тоді як двадцять вісім два, двадцять дев'ять три і так далі. На цьому все. Дякую вам за увагу.